Ось, поїхала остання наша на сьогодні машина. Дев'яте відділення, як завжди, Нова пошта. До відправки мішків. Тут, тут уже трошки, чотири місця. Зараз поділимо їх на вісім різних. На зразки люди попросили, телефонуйте. Мішки дев'яносто на п'ятдесят п'ять, сто п'ять п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Також їздила сьогодні сітка овочева, агротканина. Дуже багато замовлень, співаємо. Уже яка у нас година, а уже сьома, сьома година. Хоч би успіть, щоб сьогодні поїхала до клієнта, просили дуже срочно. Так що звертайтеся, всім мирного неба. Замотали все в стрейч у нас по п'ятсот, по двісті, по триста зразками. Хто не зразками, комусь просто двісті треба мішків. п'ятсот, п'ятсот, там сто п'ятий мішок, дев'яностий мішок. Це тисяча поїде в нас. Ну, не на палеті, звісно, так, місцем зараз стрейч замотаємо. І ще машина вже чекає, так що вибачте, будь ласка, звертайтеся, телефон указую на екрані. Всім гарного вечора чи дня, хто як дивиться, і слава Україні! Телефончик наш тут.